Так, дякую.
Яке сьогодні число? 20. Вже можна, так? Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні 20 листопада 2024 року засідання комісії, постійної комісії Долинської міської ради з питань майна та власності, житлово-комунального господарства та благоустрою. На комісії присутні два члени. Можемо, значить, розпочинати нашу комісію. На порядок денний винесено наразі три питання. Порядок поступу не буду озвучувати. Так що перше питання про фінансовий план комунального підприємства «Комунгосп» Долинської міської ради доповідає Володимир Бойко.
Додаткове питання.
Зараз поступить.
На Ні. Ви маєте порядок денний.
До речі, поступило
Порядок денний.
до порядку денного є зміни, а саме поступило з голосу ще одне питання про передачу матеріальних цінностей, придбаного за кошти гуманітарної допомоги від Шауляйського району Литовської Республіки на КНП Долинська багатопрофільна лікарня. Хто за те, щоб внести дане питання на розгляд комісії, прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Прошу.
Добрий день, шановні присутні. Вашій увазі <clears throat> надається фінансовий план <clears throat> комунального господарства «Комунгосп» на 2025 рік. Ну, я сам не знаю, що та якби тут почати, тут цифри, цифри і цифри. Ну, скажу так, у двох словах, таблиці і цифри. У двох словах пропонується цей фінансовий план в основному на виконання програми благоустрою.
Це збільшено фінансування цього року на наступний рік планується по відношенню до 2024 року.
Ну, фінансовий план, ні, воно так якби на саму програму не збільшено. Збільшено тільки в частині капітальних видатків, тобто на придбання автобусу, про який далі ми будемо говорити, а це сума так якби 4 мільйони, і вона вже автоматично збільшила фінансову частину цифр. А по попередніх розрахунках, ну, приблизно на рівні минулого року, може там якісь 3-5% буде збільшено.
Пане Володимир, я розумію, що дійсно ви фахівець своєї справи, ви нам подали досить обширний фінансовий план, в якому, звичайно ж, треба за 3 хвилини ми не розберемося, але значно, що будуть розбиратися депутати міської ради.
Слухаю.
Комісія може тільки Пропонувати і підтримати даний фінансовий план, і депутати буде виникати більше питань, щоб там.
Щоб змогли пояснити.
У вас якісь є запитання?
Немає хіба що працює.
Хто за те, щоб підтримати даний фінансовий план комунального підприємства Комунальної Долинської міської ради на 25 рік, прошу голосувати. За, проти, одноголосно, щиро дякую. Так, друге питання про надання дозволу комунальному підприємству Комунальної Долинської міської ради на укладання договору фінансового лізингу з метою придбання спеціалізованого шкільного автобусу. Доповідає Володимир Бойків.
Ну, тут також пропонується проект рішення про надання коштів на укладення фінансового лізингу для придбання автобусу, так як з метою належного задоволення потреб територіальної громади. У розмірі 5 мільйонів 200, тобто не має перевищувати цю суму, лізинг на 3 роки, і так
Угу. Я зрозумів. Кого є питання?
якби цю суму не має перевищувати.
Ну, взагалі, в нашій громаді є необхідність принаймні два автобуси мати. У департамент ніхто не говорив питання другого автобуса.
Ну, питання другого автобусу, та якби тут кошти закладені, то не всі 5 мільйонів 200 потрібно одночасно виплатити. Це розділено на 3 роки.
Ну так.
І тут є можливість по цих коштах ще один автобус брати, бо потрібно тільки 20% коштів зразу оплатити, а все решта,
Ну, то
А 20% це яка сума виходить?
ну, ще не можемо сказати, бо не знаємо, по якій ціні запропонують саме автобус цей. Один чи два. Але так якби тут враховано.
Йдемо про нові автобуси.
Прошу?
Про нові автобуси йдемо.
Так, мова йде про автобуси «Атаман». Там є різні модифікації.
А хто виробник цих автобусів?
В'єтнам, здається.
Я не знаю, десь це вузлова, та якби вузлове складання, що приходить кузов окремо, двигун, вони в Чернігові тільки це збирають до...
Ну, в Чернігові, які під атаками постійно, я не знаю.
Так.
Ну, та якби в Чернігові, бо вони позиціонують себе, але та, це десь з Азії автобуси,
Ну, я зрозумів. Угу.
тільки тут їх збирають.
Я зрозумів.
То таке, ну, на лісі 25 посадочних місць, які він там може мати.
Більше немає, 24.
Та більше немає.
Ну, а що то є? Якщо йдемо про обслуговування ліцеїв, а десь має бути не менше, ніж дві паралелі, три паралелі. Ну, нехай частина міських є дітей, а більшість заїжджає і всі, і то різні напрямки є. Добре.
Так, з різних напрямків, одночасно мають з різних напрямків доїжджати.
Хто? Так.
Ну, звичайно, що ця ініціатива досить така приваблива, бо це є необхідність для нашої територіальної громади.
Та я підтримую.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утрималися одноголосно. Щиро дякую. Дякую, пане Володимир.
Дякую.
Так, третє питання про передачу оперативного управління модульної твердопаливної котельні закладу дошкільної освіти Росинка управління освіти Долинської міської ради.
Також вашій увазі проект рішення фактично йдеться про модульну котельню садочку «Росинка», який передається в управління нашому управлінню освіти для того, щоб ми розпочали сезон
Всім гарного дня.
Дякую.
опалювальний. Фактично погоджено з освітою, у них там бухгалтерія виглядає також садочку освіта, тому це йде технічне рішення, щоб ми розпочали вчасно цей сезон і щоб дітки обігрівалися.
Це
Чекайте, я прослухати, воно вже встановлено чи ні?
Прошу?
Встановлено.
Так.
вона вже і працює, вона була на балансі, у вас була на балансі, ви просто
Так. Ну тоді у нас були опалювачі, тепер вони поміняли, тепер ще будуть опалювачі відповідно
і передають освіті, то як освіта має повністю персонал, має людей.
бухгалтерію садочку. Так.
Кого які ще будуть запитання?
Це твердопаливно, так?
Так, твердопаливне.
Так.
А що там дрова чи палети які йдуть?
Хто за те, що так?
Дрова.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу проголосувати. Дякую.
Дякую.
І четверте питання, яке є додаткове, про передачу матеріальних цінностей, придбаного за кошти гуманітарної допомоги від Шауляйського району Литовська Республіка на КНП Долинська багатопрофільна лікарня. Доповідає.
Катерина.
Прошу.
У нас, добрий день, у нас вже були, це ці кошти, що прийшли 50 тисяч євро. Ми вже закупляли 14 квадрокоптерів. Ми в Литву за них прозвітували і сказали, що у нас є залишок 11 тисяч. І попросили в даному листі, ми зразу запитом попросили, чи можна їх спрямувати на закупівлю перев'язувальних матеріалів для Долинської багатопрофільної лікарні. Лікарня казала, що їм бинти, пов'язки, їм це необхідно, а це невелика сума, це можна купити прямою угодою. Тоді ми отримали від Шауляю погодження, що вони дозволяють закупити за ці кошти перев'язувальні матеріали. Після чого від Долинської багатопрофільної лікарні ми отримали лист, запит, що саме вони хочуть, і вже безпосередньо уклали договір на закупівлю цих матеріалів. І зараз просто хочемо передати. Їх уже вчора вивантажили в Долинській багатопрофільній, вони їх склали і будуть чекати вже просто дозволу використання.
Кого з членів комісії буде запитання?
Немає питань.
Хто за те, щоб підтримати даний проект рішення, прошу голосувати. Заперечень немає.
Добре, що є.
Щиро дякую.
Що такі партнери добрі є.
Інші питання порядку денного вичерпані. Комісія розглянула, підтримала дані питання. Тепер на сесії будьте готові доповідати. Щиро дякую, Мирослав Степанович. Гарного дня всім. Продуктивного. Так, до побачення.
До побачення.